Значить, дивіться, кого цікавить такий матеріал, як фальшбрус, да? Зараз вам розкажу трохи по цінам, що він коштує. А коштує матеріал, а саме коштує матеріал і робота. Значить, дивіться, матеріал і робота буде коштувати дві тисячі сімсот три. Що сюди входить в дві тисячі сімсот три? Входить це, наприклад, от стіни, кріпимо підвіси, брусок, рейка тридцять сорок або тридцять п'ятдесят, кому як подобається, або те, що є, да? Наприклад, монтуємо, фарбуємо. В ці дві тисячі сімсот три входить фарба, е- розходний матеріал, це, наприклад, е- кріплення і таке інше. Все. Фарбуєте, як вам подобається, два шари, три шари, це впливає все на ціну. І монтуєте. Це такий буде вигляд, не вагонка, а фальшбрус широка, сто тридцять, товщина двадцять. Дуже класний варіант, дуже класно монтується. Так що рекомендую. Не звертайте увагу на те, що там які, якісь непонятні там сучки хтось розказує, там соснова продукція, там смола тече. Якщо, е, дивіться, хороший фальшбрус висушений, ось, наприклад, сучок, я його показую спеціально, з нього не потече. Е, звісно, якщо ми зараз його винесемо на сонце, він там буде лежати стільки-то днів, е, не оброблений, то тут цей варіант е, іменно потече в цьому варіанті. А так, коли, ну, ми ж теж вибираємо, де цей буде фальшбрус і таке інше, то нічого з ним не буде. Скільки я монтую, а я монтую більше, повірте, дванадцяти років дерево і стоїть взагалі, в принципі, везде. Да, були і мінуси якісь, ну, взагалі, то це нема, без мінусів. Оце отак. Так що, кому потрібен фальшбрус, звертайтеся.